Хочемо показати вам, які у нас є два свіжі автомобілі. Hyundai Santa Fe дві тисячі десятого року, Kia Sorento дві тисячі тринадцятого року. Обидва автомобілі два і два дизель на автоматичній коробці передач з повним приводом. В цьому відео покажемо вам Hyundai Santa Fe більш детальніше, в наступному відео покажемо Kia Sorento. Hyundai Santa Fe дві тисячі десятий рік, два і два дизель на ланцюгу, автомат коробка, гідротрансформатор. По кузову автомобілі не фарбовані, що є дуже важливо. Зараз люди переживають, ми покажемо вам більш детальніше по кузову товщиноміром. Кузов автомобіля не фарбований, жодна деталь кузова. Показую ближче, щоб люди бачили. сто три. Капот не фарбований, дев'яносто п'ять, вісімдесят шість, крило вісімдесят дев'ять, дев'яносто шість, дверка сто один. Автомобіль дійсно не фарбований. Зараз є дуже важливо, що автомобіль не був Д Т П. Заднє крило сто чотири, сто чотирнадцять, задня кришка багажника вісімдесят дев'ять, сто п'ять, сто п'ять, заднє ліве крило сто десять, задня арка сто десять, задня дверка сто два. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу. сто дев'ять, сто дев'ять, дев'яносто сім, дев'яносто сім. Автомобіль дійсно не фарбований. По салону, глянь, який салон автомобіля. Він на тряпці, але він не перешивався, взагалі не потертий, руль не малювався, не перешивався, рычаг заводський, клімат працює. Зараз автомобілі рідко яких працюють кондиціонери. Дивіться, який стан обшивок, порогів, обшивки, карти дверей, нічого не потерте, не пошарпано. Враховуючи вік автомобіля, зараз автомобілю п'ятнадцять років. Він в прекрасному стані, я би так сказав. Задній салон взагалі ідеальний, потолок не пропалений, присвіти, покажи потолок. Не прокурений, не пропалений, задня карта дверей. Я рахую, що це ідеальний стан автомобіля на п'ятнадцятирічний вік. Багажник. Шторка є, зазвичай їх не буває, вона присутня, заводська. Пластики ніхто нічого не грузив, не шарпав, машина на фірмі не була, машина від приватного лиця. Тут все є, домкрати, все на місці, навіть є підогрів мотора заводський. Що вам ще показати по автомобілю?
Що по резині?
Резина, резина, будь ласка, резина ідеальна, стоїть літня, заводиться на холодну. Глянь, будь ласка, який запуск на холодну. Цеп не шелестить. Резина, я би сказав, нова. Резина дійсно нова. Під капотом, будь ласка, глянь під капотом. Машина холодна, так, покажи, що машина холодна. На холодний запуск. Працює ідеально.
Під капотом все сухо, болтики не кручені, крила заводські Hyundai, ні один болтик не кручений, все заводське, під кришку. Всі форсунки сухі, щупа. Люди нас люблять перевіряти, щупа чи не димить. Пари не пускає. Що більше можна сказати? В кольорі прекрасному, асфальтовому. Більше такого нічого не можу сказати про цей автомобіль. Смоли немає, м'ятин немає, сколів немає. Ну, як не як машині п'ятнадцять років, але на п'ятнадцятирічний стан вона як нова. Дійсно як нова. По ходовій нічого не стукає, не гупає. Ага, екологія присутня, дуже важливо зараз. Екологія, гляньте, вихлопні. Екологія присутня, ніхто нічого не вирізав, саджі всі на місці. Фуркоп зйомний, фуркоп знімається. Парктроніки працюють. Ну, на даний момент по автомобілі нема до чого, як той каже, доколупатись. Дзвоніть, номер телефону в шапці профілю, більш детальніше розкажемо по телефоні. В наступному відео покажемо по Соренто.